Миргород отримав сучасне обладнання, яке покликане значно покращити функціонування комунальної інфраструктури. До комунального підприємства «Тепловодсервіс» вже доставлено когенераційні установки, які вирізняються передовими технічними характеристиками. Це рішення дозволить забезпечити стабільне постачання води та тепла до будинків мешканців громади. Закупівля стала можливою завдяки фінансовій підтримці міжнародних партнерів у рамках реалізації проєкту «Посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні».
В даний час ми знаходимося біля когенераційної установки потужністю 180 кВт, яку ми отримали завдяки проекту посилення стійкості міст та німецького народу і фірми GIZ. Що воно нам дасть? Це найпотужніша установка із чотирьох, які ми одних отримали, три установки по 50 кВт і ця установка 180 кВт. Ця установка буде встановлена на найпотужнішій котельні, що дасть нам змогу при відсутності електроенергії забезпечити наших мешканців теплом, водою та водовідведенням. Це дуже велике діло. Я дякую нашим партнерам, дякую міській раді.
Хоча нове обладнання вже надійшло, завершення проєктної документації, монтажу та будівельних робіт займе певний час.
Будуть проведені підготовчі роботи, монтажні роботи, строїтельні роботи, також проекти, зміни, технічні умови по підключенню до газу. І на протязі, якщо все буде гаразд, то там двох, плюс там неділю-дві. Ну, я думаю, в общем, десь 2,5 місяця і вони повинні у нас працювати.
Очікується, що когенераційні установки ще не один рік будуть працювати на користь громади та забезпечувати безперебійну роботу систем.
При правильному обслуговуванні вони можуть слугувати і 5, і 10 років. Саме головне – вчасно обслуговувати їх. Це великі затрати, великі кошти на масло, на фільтра, на ремні. Ну, я думаю, що у нас є опит по генераторах, які у нас там більше 20 одиниць стоїть, які ми обслуговуємо ми самі. Так що я думаю, що з цим ми розберемося і все буде в порядку.
Цей проєкт є яскравим прикладом того, як міжнародне співробітництво сприяє вирішенню актуальних проблем громад. Нове обладнання допоможе зробити міську інфраструктуру стійкішою до викликів сьогодення та стане важливим кроком на шляху до сталого розвитку громади.